Ой, слава Богу. Ой, Олег, ой, тихо, тихо, тихо.
Женщину уберите вообще.
Тільки що ви були свідками, доставали чоловіка з 5-го поверху, його завалило ДСНС, трохи більше півгодини завали розбирали. І, дякуючи Богу, він живий і навіть сам міг пересуватися, і наші парамедики вже повезли його в лікарню.
Там мужчина живой, все нормально, две кошки тоже живые, все хорошо.
Живой? Живой.
Живой.
Стоїш, чуть не плачеш, а що, нічого ти не зробиш. Ти ж бачиш, оце руський мір прийшов, да?
Жалко, конечно.
Бачиш, як? Хіба можна таке робити? Так головне, чуєш, у Турції ото землетрясіння, ми сидимо, переживаємо, а вони шампанське відкривають і п'ють, кажуть, це вам за те, що ви Україні байрактари давали.
Не люди, вони варвари. Ага. Да.
Ну ви що, дебіли, падла.
Ну так не дебіли, а варвари, це ужас один.
Мы сейчас пока перекидаемся.